Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Я вже вдома і хочу нарешті відзняти огляд свого замовлення, яке чекало мене майже тиждень. Стояла посилочка, чоловік забрав на почті, замовлення компанії Oriflame по каталогу номер вісім, по ось цьому жовтенькому, сонячному, яскравому каталогу позитивному такому. Зробила я також замовлення, замовила новиночки, звісно ж. Хотілося мені спробувати. І покажу зараз вам, що ж я замовляла. Перше, що покажу, це, як і казала, що з останньої сторіночки сподобались мені ось такі продукти для ніжок. Це освіжаючий спрей-дезодорант для ніг з динею і м'ятою, і освіжаючий крем для ніг, такий самий з динею та м'ятою. Сподобалась мені їх віддушка і вирішила я ці продукти замовити. Я люблю диню, аромат дині в таких доглядових засобах. Ось так виглядає спрейчик для ніг, об'єм у нього сто п'ятдесят мілілітрів. Ось такий також жовтенький в нього колір. Дуже приємно відчувається динька, солоденька, соковита. І домінує так, як на мене, більш диня. Але як десь так уже прислухатись, десь там далеко на фоні, трішечки-трішечки відчувається м'ята. Думаю, буде трішечки холодити, освіжати ніжки. Відчувається такий, коли вдихаєш, така прохолода м'яти. Думаю, буде класно освіжати, охолоджувати ніжки. Ось такий продукт. Уже, до речі, донька хотіла в мене його забрати. Кажу, дай я хоча б зніму огляд і тоді вже поставимо його в користування. І такий самий кремчик, кремчик, якась така брудненька прийшла мені туба. Такий самий кремчик, також віддушка аналогічна, дуже смачненький. До речі, в кремі якось, мені здається, зараз спробуємо. Не так яскраво відчувається аромат, куди нанесла. Ось такий він кремчик. В кремі якось, ну, хоча відчувається динька. Так, такий якийсь аромат дитинства, жуйки з динею. Просто приносить десь туди.
В дитинство. Приємний, приємний ароматик. Буде гарно. Зараз нанесла на руку, не буду відчувати аромати, коли буде пахнути ця диня. Але аромат смачний, мені подобається. І також взяла ще повторно ось такий кремчик для рук з маракуєю. Брала в минулому каталозі, виходив він, здається, новиночкою. Мені також сподобалась його віддушка, тому в цьому каталозі повторила, взяла ще одненький. Сподобалась смачненька така віддушка. Далі ще взяла ось такий аромат Be The Legend, так, здається, він називається. Взяла його, не знаю, можливо, подруга забере для чоловіка. Колись вона брала для нього Avon Mesmerize Black. Такий він був з ноткою шкіри, з яблучком. Такі були там нотки. І тут чогось мені ця пірамідка цього ароматика нагадала щось таке, щось таке було там, мені здається, схоже. Той ароматик зараз уже вивели з каталогів, його немає. І чогось так вона мені ця пірамідка цього аромату нагадала чимось так. Той аромат, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень була його ціна. Яблуко, шкіру, шкіра і боби тонка. Тут була ароматизована сторіночка, я дала для неї потестити і кажу, спробуй, чи буде, ну, чи буде він схожий з тим. І вона щось так, ну, каже, щось подібне є. Можливо, дуже їй той аромат подобався, і чоловіку подобався. Можливо, вона його забере для нього, тому поки що розпаковувати не буду. А для свого чоловіка я взяла ось такий містер Giordani Aqua. Ми вже його тестували, відкривали. Було цікаво потестити. Я більш люблю такі свіжіші аромати, якісь такі, ну, чоловічі. Для мене якісь вони більш, не люблю такі важкі, якісь такі є часом дуже вже. Для мене здається, що такі важкі, серйозні аромати вже для таких якихось, ну, старших чоловіків. Я на своєму люблю відчувати щось таке свіженьке. Флакончик виглядає ось так. Такі тут, такі тут ніби як вирізблені такі виямки, голубенький такий колір самої рідини. Цікавий флакончик, і ми тестували. Доволі він такий свіжий, приємний, водний якийсь такий дійсно. Також він був в таку ж ціну, як і попередній. Деревний водний, полин, акорд морської деревини і ветивер. Свіженький аромат, в принципі, мені сподобався. Ароматик цей залишу чоловіку. Ще для нього взяла також повторно Ось таке милко. Брала якось його кілька каталогів назад на пробу. Він в мене більш любить митись милом, чогось не любить він гелі, не любить він їх змивати, каже, що, він, що вони не змиваються. Ну, коротше кажучи, любить більш користуватись милом. І я, а я люблю, коли все ж таки він мився звичайним милом, тим, що я купую зазвичай мити руки для рук, і, але мені хочеться все рівно, щоб він мився, щоб від нього був такий якийсь аромат чоловічого такого якогось гелю для душу, тому взяла ось таке милко для нього на пробу. Він його вже майже використав, ще там трішечки лишилося. Каже, що йому сподобалось, тому взяла повторно, буде користуватися далі. Далі, що покажу, ще замість плати за доставку взяла ось такий шампунь фіолетовий, той, що проти жовтизни. І, не знаю, можливо, запропоную колезі. У мене вона брала масочку з цієї ж лінієчки. Ось пригодиться. Взяла поки що такий шампунь. За сердечко взяла також ароматик Eclat Mademoiselle. Чогось думала-думала. Не знала, до якої, до якого каталогу вони зберігаються. Чогось я якось десь я цю інформацію опустила, до якого каталогу вони зберігаються, ці сердечка. У мене було, здається, двісті п'ять якось уже підзбиралось. І вирішила я взяти щось уже, думаю, ще якось анулюється, але кажу, дівчатка, шість каталогів, вони зберігаються, ці сердечка. Тому взяла ось таку водичку. Так вона виглядає. Брала в мене і клієнтка також. Мені він подобається, такий квітковий, ніжний ароматик. Приємний, такий якийсь смачний, приємний квітковий, ніжний ароматик цей. Тому вирішила взяти саме його. Дивилась ще на Елві, можливо, десь ще і Елві візьму. Далі, далі, далі взяла я також нашу новиночку. Цікаво ж було спробувати, що ж за аромат Oh Sweet Bubble Tea Party. Було цікаво, минулого року виходив аромат з манго. Дуже він мені сподобався, я його носила. Смачний, соковитий, фруктовий, літній, позитивний, якийсь такий, просто такий наносиш і відпочиваєш. Не такий ненав'язливий. Подобається мені він. Аромати класний, я його навіть задублила, тому ця лінієчка мені подобається. Брала я і маленький, той, що Oh Sweet, класичний перший, також він десь у мене є. І вирішила ж взяти новиночку. Ми вже з донькою тестували, відкривали, того що не було якось часу відзняти відео, все потестували, все спробували. А тепер Покажу, поділюся своїми враженнями ще з вами. Флакончик такий самий, сто мілілітрів тут, об'єм великий, вистачить надовго. І я наносила і той з манго, і цей. І вона так потестувала його, той і цей, і каже, мені цей солоденький, смачненький, і мені так само відчувається в ньому така солодинка. І каже, що відчувається кокосик. І дійсно тут в пірамідці кокосове молоко. І смачний такий ароматик, доволі приємний. Мені сподобався. Він такий легенький, також дівчачий такий, молочний такий якийсь коктейльчик. Ось він на сторіночці, молочно-полуничний коктейль у флаконі. Більше мені солодинка кокосика відчувається, якась така полуниця, ну не знаю. Можливо, молочні якісь такі цукерочки, можливо, і відчуваються, але більше мені тут все на... перекриває. Зелений чай я тут взагалі не чую. Мені щось таке солоденьке. Більше акорду цього кокосового молока мені, мабуть, звучить найбільше. Солоденький такий він на старті, хіба що, можливо, трішечки на старті стартує полуничкою, коли ось так тільки наносиш в корочок. Відчувається полуничка така також в такому дійсно коктейльчику. І потім засолоджується це, цей ароматик кокосовим цим молочком. Мені, в принципі, ароматик сподобався на літо, трішечки відчувається спиртик на шкіру наносиш. Можуть носити дівчатка, підлітки такі, вони також полюбляють ароматики. В принципі, новинка непогана. Полуничка солоденька, з кокосиком, такий собі дівчачий ароматик. Ще брала пробні зразочки новиночок, які будуть виходити у нас в наступному каталозі, чоловічий, жіночий. Було цікаво їх потестити, ось ці в новому каталозі, брала ще їх. І щось мені жіночий, ну настільки він мені щось таке нагадав, ну щось таке. Я чомусь думала, що він буде, чесно кажучи, ну якийсь такий, чогось такий блакитний колір, ця рів'єра, чогось мені асоціа... асоціації такі навівав, що це буде щось якийсь такий свіжий, морський. Ну, я думала, вийде якийсь такий в Oriflame аромат, якийсь такий свіжий, щось таке на кшталт Acqua di Gio, щось таке морське, щось таке свіже. Ну, чогось мені так хотілося. Принаймні, коли я побачила ці новинки ще в онлайн-каталозі, коли чогось я собі його так намалювала і так собі його уявила, цей аромат, але він, він такий доволі Насичений. Так, це ж я взяла жіночий, так. І щось він мені таке нагадує, от я не можу, щось таке вже десь я чула. Для мене він квітковий якийсь такий. Ніби і свіжість якась в ньому є, але і, можливо, свіжість грейпфрут цей дає. Квітковий, білоквітковий він такий доволі відчувається, але ну, не відчуваю я такої аж морської, як то кажуть, ноти. Грейпфрут у піраміді, квітковий деревний він у нас іде, грейпфрут, біла гарденія і амброва деревина. Він такий доволі насичений, доволі таки він, ну такий, я думаю, ну, повинен бути, триматися довго. Принаймні, він так про себе заявляє, цей порівняно такий дуже, Eclat Mademoiselle, порівняно з ним тихенький цей, насичений, такий яскравий аромат, але більше він мені такий якийсь білоквітковий, трішечки солодинка якась є, трішечки кислинка цитрусова, але такої якоїсь водності, яку я собі уявила, яку я собі, ну, хотіла би, можливо, щось таке, щоб настільки асоціювалося з морем. Ні, тут е, <laughs> картинка взагалі не відповідає цьому аромату, як на мене. Чогось я собі його, можливо, це так візуально спрацювала картинка, не знаю, чогось я собі його уявила інакше. Тут можна було би зобразити якийсь такий букет білих квітів, якийсь, якийсь такий сад весняний, білі квіти, щось таке. От тоді він би якось цей аромат відповідав би картинці. З морем чогось я його взагалі не, не якось не асоціюється від мене з морем цей ароматик. Приємний такий буде пропозиція, до речі, в наступному каталозі блиск, будь-який відтінок блиску буде у подарунок за умови придбання новинки. Буде за п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень йти водичка з блиском. Ну, в принципі, хороша пропозиція. Ароматик приємний на таку якусь вітряну погоду, прохолоду. Я думаю, буде гарно звучати. Він не відштовхує, він доволі таки, я би, наприклад, хотіла би його. Але, але він чогось з морем мені абсолютно не з цією картинкою, не, якось мені він не відповідає цій картинці. Чоловічий, чоловічий мені чогось пахне якоюсь лісом, ялинками якимись, не знаю. Що в нас тут? Рожевий перець, акорд лазурний берег і акорд мінеральна шкіра. Чогось відразу, як тільки вперше вдихнула, які, якоюсь такою хвоєю, чимось таким. Деревний ароматичний він. Якимось таким, якимись ялинками він мені чогось спочатку Свіжий такий, але тріш, трішечки якимось таким, якимись ялинками, такими якимись віддає мені він. Можливо, деревина так віддає, але ароматик теж доволі таки приємний. Зараз він же такий солоденький, цей жіночий, я нанесла на шкіру, на зап'ястя. Солоденький такий, відчувається така солодкуватість і квіточки. Але аромат приємний, смачненький. І що ще не показала, ще замовила, побачила у, у відео у Оксаночки, вона вже знімала огляд на своє замовлення, побачила в неї в замовленні годинничок, побачила його в неї і вживу, того що ми з нею бачилися, і побачила його вживу вже. Дуже гарно він виглядає, ефектно, красиво. Дуже рада була нашій зустрічі з Оксаночкою. Гарно провели час, поговорили, наговорились, попили кавусю. Дуже приємна людина, позитивна, відкрита. Можна говорити просто годинами на будь-яку тему. Тем у нас спільних було багато, і настільки приємно поговорити з людиною, з якою, ну, є про що поговорити, з якою цікаво поговорити. Це просто дуже була я нашій зустрічі рада. І такий годинничок вона замовляла також. Я на цей годинник дивилась ще, коли він виходив, в якому там каталозі, десь взимку, здається, чи навесні. Тоді він був трішечки, ну, такий дороговатий, я подивилася, мені він дуже сподобався, але, ну, думаю, ну, трохи так ціна кусається. Я вже його діставала, ось така краса, ще я не знімала з нього цю плівочку, ось така краса, дуже мені подобається в цих годин, в годинниках ось такі тут трикутнички, так воно гарно зроблено, воно так гарненько переливається на світлі. Чорний такий ремінець. Зараз я його дістану. Чорний ремінець і зеленувате, зелений сам цей циферблат. І так він мені тоді сподобався, але, ну, думаю, трохи ціна мене тоді в ньому якось не, не сильно мене до, до покупки привабила, скажімо так. А це я побачила його в каталозі, дивилася, думала і вирішила таки взяти. Дуже гарно він виглядає на руці. Єдине, що, можливо, звісно, з часом, коли поносиш, трішки такий жорсткуватий, жорсткуватий трохи ремінець такий, здається, ніби. Може, він трохи з часом, коли поноситься, трішечки як то розм'якне, але трохи такий ніби як жорсткуватий. Але гарно виглядає саме Сам цей циферблат зелений. Люблю, коли в годинниках є поділки, тоді зручно швидко вглянути час. Подобається дуже мені цей годинничок. Класний. У мене вже одненький є, я брала якось також на розпродажі біленький. Зараз покажу. Цей дуже мені, дуже мені він сподобався. Годинничок гарний, буду, ой, попадали пробнички, буду носити з задоволенням. У мене є ще ось такий, я якось брала на розпродажі. Біленький, я його вже якось і носила. Він також гарно виглядає. Ось такий з блискучим циферблатом. Тут такі блискітки. Також доволі симпатично виглядає. Зараз дістану, назад його так поклала. Єдине, що поклала назад у коробочку, але коли поносила, зняла, поклала в коробочку, але забула дістати ось цю штучку, де підводиться, і він собі йде, йде, батарейка тут там сідає. Кажуть, щоб він, треба його виймати, щоб він не йшов, годинничок. Цей ось такий світленький, на літо також доволі таки гарно виглядає, і на ручці гарно виглядає, і циферблатик тут такий симпатичний. Мені здається, ось ці повинні стрілочки ще й потім, можливо, колись принаймні такі були годинники, що в них потім ось ці стрілочки фосфорні, вони в темноті світилися. Не знаю, чи будуть ці світитися, не перевіряла. Але годиннички класні, я задоволена, мені подобаються і той, і той. Дуже гарні, такі невеличкі і не маленькі, якраз на ручці, на зап'ясті виглядають гарно. Ось таких у мене вже два красунчика. Буду носити з задоволенням. Класні годиннички, мені сподобались і той, і той. Зелений то. Тоді, коли брала ось цей біленький, думаю, от, шкода, що не зелений. Так, мені той зелений сподобався, цей також гарний. Коли він прийшов, він вживу ще краще, ніж гарно так поблискує цей циферблат. Також дуже симпатично виглядає. Зніму цю плівочку і буду носити. Оксаночки бачила, на ручці дуже гарно він виглядає. Вона вже носить. В неї вже годиночки ціла колекція від Oriflame, але вона каже, що вони гарно носяться, тому взяла і я. Нехай буде, пригодиться. Ще прийшов мені ось такий новенький каталожик на номер дев'ять, буде з двадцять третього червня діяти. Такий також він морський, чогось навіває таку ностальгію і спогади за морем. Можливо, погортаємо.
Подивимось, що тут буде цікавенько. Я вже так перебігала, онлайн дивилась каталог, перебігала, передивлялася, що буде так, так на, на, на бігу. Можна буде погортати, подивитися, що цікавенького нам компанія приготувала на наступний каталог. Таким було моє замовлення, такі були новиночки, такі години, такі годиночки гарні. Мені подобаються, я задоволена, дуже рада, що вдалося замовити ось цей зелененький. Така хотілочка моя збулась. Все, буду прощатись. Дякую всім за увагу, дякую, що заходите, дякую за перегляд. Пишіть, як вам новиночки, чи брали, чи тестували. Як вам ось ця жіноча новиночка Екла. Щось вона мені, ну дуже вона мені щось нагадує, і я не можу, ну щось таке квіткове, щось таке квіткове, таке щось, ну дуже знайоме, ну дуже знайоме. Але ароматик приємний. Більш квітковий, не морський, падають, не хочу стояти. Не морський, але приємний. Всім дякую за увагу і до зустрічі на моєму каналі.